Знаменитий голівудський актор Майкл Дуглас захворів раком горла і зізнався, що жалкує про те, що займався оральним сексом з жінками, хворими вірусом папіломи, що й стало причиною розвитку важкого захворювання. По статистиці, люди, які займаються оральним сексом, в три рази частіше хворіють раком гортані, чим інші, що напряму пов'язано з інфекцією, отриманою під час оралу. Був проведений експеримент, в якому приймали участь триста сорок добровольців, які регулярно займались оральним сексом. Із них сорок два відсотки виявились хворі раком гортані. Рак горла молодіє, якщо раніше дев'яносто відсотків хворих раком горла це були п'ющі, курці, похилого віку люди, то сьогодні вік хворих на рак горла знизився до двадцяти-двадцяти двох років. Біблія від початку говорить, що людина, яка використовує своє тіло не за призначенням, буде отримувати хвороби, прокляття і смерть. Ваша безпека важливіша за все. Для цього у вас є Слово Боже. Тому підписуйтесь на наші канали Салтаненко. Якщо ви любите вашого партнера, вашу половинку, то ви не будете її наражати на цю небезпеку.